Минає 2012 рік. Цей рік приніс кожному з нас досвід минулого та надію на майбутнє. 2013 рік – це рік водяної змії, а змія є символ мудрості та життєвої сили. Отож, у ці святкові дні я бажаю кожному з вас мудрості у прийнятті рішень, мрій, за які хочеться боротися, та, звичайно, любові, без якої неможливо жити.
Змія символізує оновлення та відродження, можливо, через те, що періодично вона скидає свою шкіру. Отож, нехай прийдешній 2013 рік дарує нам сили і бажання творити щось нове, шукати і знаходити нове в собі і в оточуючих.
А напередодні світлого Різдва Христового ми бажаємо всім родинам Божого благословення на здоров'я, добрі помисли та мудрі вчинки. З Новим роком!
З Різдвом Христовим!